Напевне, перейду відразу до цієї частини рекомендацій, яка в звіті, яка стосувалася донорських організацій, да, от чотири пункти тут. Тому що щодо споживачів, то ну, тут теж цікаві зауваження. Зокрема, мене особисто дуже зацікавила ця друга, друга позиція. Споживачі залишаються задоволеними якістю послуг, але в той же час контент е, низької якості. Тобто експер, експерти кажуть, тобто виходить, що, спос, що споживачі все ж таки більш оптимістичні у нас, да?
Експерти кажуть.
Тобто, ні, ніж стосовно якості контенту. І це ще раз свідчить про існу...
Або менш професійні.
це свідчить про існування двох світів. Да? Перший, хто є споживачем цих послуг? Громадські організації, які в своєму світі затишному, комфортному, їм там добре. А експерти оцінюють, можливо, з точки зору якихось медіастандартів цей контент і, очевидно, що бачать його вади. Тому е, я лише можу підтримати тут те, що пані Марина говорила стосовно, стосовно роботи з мас-медіа, стосовно рекомендацій. Звичайно, контент понад усе, звичайно, мас-медіа мають певні стандарти, їх цікавлять факти, тому дуже добре йдуть дослідження, цифри, факти. Їх цікавлять конкретні, артикульовані певним чином події, їх цікавлять новини. Тут нічого нового ми з вами не, не вигадаємо, і це питання, звичайно, інституційної спроможності громадських організацій. Тому, говорячи про цей третій пункт рекомендацій стосовно того, чи інвестувати в розвиток комунікаційного потенціалу організації, чи передбачати оплату аутсорсу інформаційного. Ну, відразу скажемо, що аутсорс, і тобто, ну, умовно, грубо кажучи, найняти піар-агенцію для того, для, або для організації, або для конкретного проекту. Ну, враховуючи фінансові аспекти питання і стратегічні, зрештою, цілі, тому що, окей, піар-агенція відпрацювала свій проект і пішла, а, да, а нам далі жити. Тому очевидно, що покращення комунікаційного потенціалу організацій, можливо, навіть не, не тільки не стільки виокремлення посади там піар-менеджера, а просто навчання проектних лідерів, керівників проєктів, ба, якимось базовим речам стосовно комунікації, тому що найкращий піарщик організації – це її перша особа, а, а не якийсь спеціалізований піар-менеджер, чи тим більше найняний, найнятий зі сторони. Тому що перша особа визначає політику, перша особа визначає тональність заяв, здійснює дослідження, також, я не знаю, якусь іншу публічну діяльність. Це перша особа. Тому тут потрібно із керівниками громадських організацій також працювати, тому що журналісти і мас-медіа, вони з чим працюють? Вони працюють з людьми. Їм потрібні експерти для ток-шоу, для коментарів і так далі. Для будь-чого люди конкретні потрібні. Відповідно, якщо перша особа організації не може нічого сказати з цього приводу, або може так дослідження надати от такого от розміру, звичайно, мало, мало хто це Буде цитувати. Окей, тобто, очевидно, правильний тренд тут помічений абсолютно. Далі, вкрай важливо, ну, те, що донори забезпечують ліквідність інформаційного ринку в громадському середовищі, ну, це зрозуміло. Зрозумілий також момент, який не потребує, очевидно, що фінансова підтримка, безперечно, потрібна, це, це зрозуміло. І фонд відродження, до речі, серйозну увагу приділяє саме цим питанням. Про це свідчить, і, от, зокрема, цей проект, який реалізовується гуртом, і, і, і також майбутні плани фонду стосовно ро, ро, дій в комунікаційній сфері. Зокрема, цей конкурс, який програмою засобів масової інформації були оголошені, от вже минулого року відбувся, зараз от другий конкурс триває, який спрямований на нові медіа, тому що це взагалі окрема тема того, яким чином далі, які зараз взагалі глобальні тенденції розвитку роботи з інформацією. Тому що інформація, ну, те, те, що працювало у дві тисячі третьому році, зараз вже часом не працює. Тобто, звичайно, можна зрозуміти потреби грузинських колег, да, у окремому великому сайті, порталі для громадськості і так далі. І це буде ще актуально. Але не можна, я думаю, на мою суб'єктивну думку, випускати з уваги той факт, що надалі інформація буде, можливо, трохи іншими каналами розповсюджуватися. Через ті самі соціальні мережі, через оці от різноманітні інформаційні потоки, да, оці, по принципу таких червів, да? Тобто така, по принципу, віяла такого інформаційного. Тобто це зовсім інші, це, те, це не статика, окей, але це інша тема, можемо потім е, поговорити про це. Я про інше, про те, що нові медіа мають величезне значення зараз і відмова від них є, очевидно, помилкою. Я би хотів от на третьому пункті, на, на, вірніше, на другому пункті найбільше зупинитися стосовно того, чи інформаційна підтримка вже існуючих спільнотних інтернет-ресурсів, а ми знаємо, які є ресурси для громадського сектору у нас, чи ж створення проєктів нових, нових, просування нових спеціалізованих інтернет-ресурсів, інтерактивних, інтегрованих соціальними мережами для третього сектору. Який із цих двох шляхів є, на вашу думку, більш вдалим? А конкретне питання. Якщо буде, наприклад, створена окрема соціальна мережа для громадських організацій, на зразок того, що казав колега про мережу Політіко, на зразок якоїсь іншої мережі, максимально інтегрована з новими медіа, з їх можливостями, з інтерактивом. Чи будете ви брати в цьому участь?
Да.
Питання так, залу, на широкий загал.
Звичайно, звичайно.
Тобто, чи буде у вас час, можливості от, ходити, писати блоги, коментувати і так далі?
А на основі це фонду відродження буде чи.
Ні, наприклад, це абсолютно гіпотетично, тому що ви, ви, ви це питання порушили далі.
Так, але я в контексті порталу «Всі рівні». Я, от, я просто переношу на, на цей.
Да, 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 да.
Тобто створюється і далі що? Переноситься. Чи створюється на базі організації? Тут є питання, бо організація, вона як розраховує? Вона працює, ну, не збирається закриватися, а проект він, якщо працює, закривається, у нього є конкретна дата. Відповідно, якщо на базі проекту, значить треба думати про передачу. І відповідно це тут, як, дві, дві стратегії поведінки з цим ресурсом. Я так, я в цьому контексті.
Ви питали про соціальну мережу ен де о, да?
Да, от соціальна мережа, можливо, вона
Ну, у нас є така, от у правозахисників вже є соціальна мережа правозахисників, там о, випускників школ «Розуміємо права людини».
на які? Ага.
Що я можу сказати, е, там, ну, випускники шкіл там реєструються, але інформаційна наповненість, ну, не дуже, от чесно кажучи. От, ну, сподівань було більше, може воно зараз ще буде розвиватися, там, інтегруватися і так далі, але поки що, ну, те, що люди зареєструвалися, це не означає, що вони далі ведуть там активну роботу.
Вони зареєструвались, мають профілі. Скільки людей зареєструвалось приблизно?
Да. Е, ну, як мені казали, то близько, е, там чотирьохсот.
чотириста. Ну, будемо реалістами, що, звичайно, постійно там сидіти і чатитися при наявності інших майданчиків, оце проблема, що багато майданчиків зараз різних, дуже різних.
Да. Да, да, да.
І часом от, ну, Facebook може все поглинати. Да? От.
Абсолютно.
Брати і звідти вся інформація. Тому будь-які проекти, на мою думку, які зараз створюються, вони мають бути максимально інтегровані з новими медіа, зокрема з платформою Facebook. Окей, часом, можливо, з, з часом, можливо, Facebook вийде з моди, да, але це не значить, що він просто зникне. Це значить, що природнім шляхом розвинеться якась нова платформа, яка буде легкою для користувачів і юзабельною.
Ну це, до речі, ну це хороше, ви задали хороше питання, ну як тренд, це дійсно так, так є. Тобто соціалізація сервісів, вона присутня. В той самий час, це саме експерти говорять, що є digital цей gap між от регіони, села, і це, і, і там просто.
Це так, ну це теж до ер ен бе о а, да.